Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень дев'ятнадцятий, урок сто шістдесят шість. Україна і світ. Діагностувальна робота «Освіта Русі України чотирнадцятого-шістнадцятого століть». Виконай діагностичну роботу з географії. Розгляньмо цю роботу. Отже, варіант один. Шість завдань, де треба обрати правильну відповідь. Найбільша за площею природна зона пустель розташована на території. Друге. Середземноморський клімат. Третє. Пустиня Африки. Четверте. Ґрунти, на яких ростуть рослини природної зони вічно-зелених, твердолистяних лісів і колючих чагарників. Пригадайте. П'яте. Природна зона, у якій росте культурна рослина, зображена на світлині. Лимони бачимо на світлині. І шосте. Смуга степів у Північній Америці. Шість завдань. Обрати правильну відповідь. Варіант один. Поглянемо на ці завдання у другому варіанті. Теж шість завдань, обери правильну відповідь. Перше. Найбільша за площею природна зона степів розташована на території, пригадали. Друге. Клімат пустель. Третє. Пустеля Євразії. Четверте. Ґрунти, на яких ростуть рослини природної зони степів. П'яте. Природна зона, у якій росте культурна рослина, зображена на світлині. Апельсини бачимо. І шосте. Смуга степів у Південній Америці. Далі, наступне завдання. Перший варіант. Познач зображення рослини вічно-зелених, твердолистяних лісів і колючих чагарників. Пригадайте цю рослину і позначте.
Наступне завдання. Познач зображення степової тварини. Пригадайте, позначте. І далі установи відповідність між світлиною та способом пристосування зображеного організму до життя в природній зоні пустель. Це завдання першого варіанту. Ще раз погляньте на них. Аналогічні завдання в другому варіанті. Розгляньмо їх. Познач зображення степової рослини. Познач зображення тварини пустель. І установи відповідність між світлиною та способом пристосування зображеного організму до життя в природній зоні пустель. Натисніть на паузу та виконайте завдання діагностувальної роботи. Після того, як ви виконаєте завдання діагностувальної роботи, не забудьте їх сфотографувати і надіслати для перевірки. А зараз нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Увага на екран.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевірмо. Наступний раунд.
Перевірте результат. Третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Перевірмо. сімнадцять речових історичних джерел. Переходимо до історичної сторіночки нашого уроку. Пригадай, чи були в Русі Україні чотирнадцятого-шістнадцятого століть вищі навчальні заклади? І де навчалися слов'яни в той час? Підказкою буде ребус. Розгадайте ребус. Відповідь напишіть. Оса, відкинули останню букву. Трон, Н, букву Н замінили на Г. Що вийшло? Острог.
Острог. Скажи, про що тобі нагадує слово розгадка? Пригадай, хто заснував першу академію на українських теренах? Підказка: Острозька академія. Перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. Хто його заснував? Перевір свою відповідь, переглянувши відео.
Славне місто Острог, столиця землеволодінь могутнього магнатського роду князів Острозьких. Його представники, відомі військові та політичні діячі, дбали про свій домоначальний град, захищали та розбудовували його. Саме завдяки їм Острогу судилося стати серцем нового інтелектуального життя, містом, у якому розпочався новий відлік історії української освіти та культури. Історія Острозької академії, заснованої князями Острозькими тисяча п'ятсот сімдесят шостого року, це історія людей, які навчали, перекладали тексти Святого Письма, творили нові ідеї, були віддані своїй справі та вірили в неї. Острозька академія створила середовище, яке об'єднало людей різних поглядів. Місцеві православні діячі, випускники західних університетів, православні, католики, протестанти, богослови, філософи, математики та астрономи. Тут усі вони вільно могли висловлювати свої думки. Видання книг, богословські праці, послання, врешті видання Біблії позитивно сприймалися сучасниками. Ідеї
Отже, напиши, коли в Україні з'явилася Острозька академія, перший вищий навчальний заклад у Східній Європі.
Перевір себе. Розгляньте подану карту знань, подану таблицю. І так, у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князь Василь Костянтин Острозький заснував Острозьку греко-слов'яно-латинську академію, перший вищий навчальний заклад в Україні у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Розгляньмо подану таблицю. Князівський рід Острозьких – один з найвідоміших на теренах України. В чотирнадцятому-сімнадцятому століттях його представники відіграли видатну роль в історії України, Литви і Польщі. А саме, як ми вже дізналися, заснували першу академію, першу, а, а, перший навч-, вищий навчальний заклад у Східній Європі. Також Острозька друкарня, одна з перших друкарень в Україні, заснована також князем Василем Костянтином Острозьким. І вийшли у світ буквар тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року і славнозвісна Острозька Біблія тисяча п'ятсот вісімдесят перший рік. Острозька Біблія перша в Україні та на всіх слов'янських землях повна друкована Біблія. Розгляньте пам'ятні монети, випущені Національним банком України. Кому вони присвячені? Так, родині Острозьких, а також на другій монеті бачимо портрет і написано Юрій Дрогобич. Пам'ятаєте Юрій Дрогобич? Справжнє ім'я Юрій Котермак. Чим пов'язано його ім'я? Так, перший серед українців доктор медицини і філософії, ректор Болонського університету, сучасна Італія.
І так, поясніть, чому освіта – це важлива складова державного зростання? Сформулюйте відповідь, скориставшись словами з довідки. А на цьому наш урок закінчено. І я прощаюсь з вами до наступного уроку.